Горами, долинами вітер мій кружля, травами, полинами тихо розмовля. Горами, долинами вітер мій кружля, травами, полинами тихо розмовля. Дівчатонька молоді коси розплітали, і до ранку по воді колоси розстали. А як сонце зійде на сходу, я пущу віночок на воду, знову вітер пісню співає, у водиці небо ховає.
Час прекрасний, час крилатий, просимо до нас на свято, на Івана, на Купала, щоб вас доля відшукала.
Ніч на Івана, ніч на Купала, я ніч не доспала, з хлопцями гуляла, ніч яка краса, погодонька ясна, там вогнище палає, чари розсипає. Віночки, дівчата, новенькі сплітайте, на свято Купала знову завітайте, так буде повсюдно, так буде щорічно, бо ж свято Купала буде жити вічно. Купайлом, будьте здорові! На Купала біля річки, тихо дівчина співала, у вінок плітала стрічки, по воді його пускала, і по місячній дорозі віночок з білих квітів, пелюсткам краплини сльози, то весна прощалась з літом, то весна прощалась з літом. Ясну ніч.
На Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. Ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхались очі твої.
А кого ж оберемо купайленькою? Хай купайленькою буде Мар'я. А кому бути купайлом? Івану бути купайлом.
Ти ж мій Іванко. Дякуємо вам за довіру. Бажаємо веселитись всією душею. Хай пісня купальська летить над землею.
Ой, на Івана, ой, на Купала, ой, на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала, квітоньки збирала, квіти збирала, у вінок сплітала, ой, на Івана, ой, на Купала.
Збирайтесь, дівчата, швиденько, будемо Мариноньку наряджати та пісні купальські співати.
З барвінку тобі зеленого листочку, щоб були веселі твої дівочі рочки.
Плели у віночок пахучої м'яти, що батька і матір завжди пам'ятати.
Будь, Маринонько, вродлива, рум'яна та жартівлива. Гарна, як квіточка, весела, як пташечка.
Коло Мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною та й на Роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною молодий барвіночок зелений. Сьогодні Купала, а завтра Івана, рано вранці сонце зійшло. Рано вранці, та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною молодий барвіночок зелений. Стороною молодий барвіночок зелений.
Рано ще вінки на воду пускати. Час Марену вшанувати. Хо-хо-хо, я бачу, ви часу не втрачали, вже Марену заквітчали. Ха-ха. Тож за руки беріться, у коло ставайте та в хороводі Марену розквітчайте.
Даємо вам цю гілочку, щоб в городі краще огірки в'язалися. А цю гілочку треба під дах запхнути, щоб у хаті багатство велося. А цю гілочку киньте у річечку, щоб дощ ішов. А цю гілочку покладіть дитині у колисочку, щоб міцний та здоровий сон.
Івана на Купала, нічка тихою була. Ні зозуля не кувала, там, де папороть цвіла. Гоя, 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 крила за спиною, гоя, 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 золоті вогні. Гоя, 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 підемо з тобою, там, де розцвітає квітка вдалині. Зірка в небі засіяла, вкрилась росами трава. На Івана, на Купала відбувається дива. Гоя, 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 крила за спиною, гоя, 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 золоті вогні. Гоя, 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 підемо з тобою, там, де розцвітає квітка вдалині.
Заручила нас вона, ось мені спиться, кришталевою водою не загасиш полум'я, якщо серденько палає, пий до вогнища здаля.
Через наше село залетіло повело, хто
Розворіть.